Це село Буща, що на Рівненщині. Тут мешкає сім'я Нечипоруків. 4 роки тому родина вирішила відкрити свій бізнес, запустити виробництво молочної продукції. Для цього потрібно було збудувати ферму та сироварню з нуля. Голова сімейства та власник ферми Юрій пригадує, цим займався сам, заручившись допомогою родичів.
Будувалось все власними силами. Абсолютно, я довгий час працював будівельником, то мені було легше. Плюс вища технічна освіта дозволяла від проекту до останнього цвяха створити то все самому. То район півроку мені зайняло, ну, місцями швагро допомагав, тесть допомагав, ну, тобто родина допомагала, але основна робота була виконана самостійно.
Так уже за півроку будівництво ферми завершилося. Нині там є більше 30 корів. Усю роботу на фермі чоловік виконує самостійно. Каже, жодних труднощів не боїться. Робота на першому місці.
У мене на фермі немає найманих працівників, я справляюся сам. Там, косовиця, годівництво, прибирання, доїння, це все справляється. У мене доїння в 9 і в 9. Хай це буде град, ураган, тривога, ну я не знаю, що завгодно, в 9 і в 9 я маю доїти корови.
Та окрім ферми, у подружжя ще є сироварня – головний атрибут їхнього бізнесу. Вона була побудована на декілька місяців пізніше. Нею займається дружина Віта. Жінка розповідає, до своєї роботи ставиться відповідально і насамперед слідкує за якістю продуктів, які виготовляють.
Кожного разу ми робимо кожного місяця аналіз молока в лабораторії, тобто досліджуємо на всі забруднення, на все-все і відповідно від того відштовхуємося і впевнена у своєму продукті.
Спочатку виготовленням сиру займалася лише пані Віта. Втім, невдовзі у неї з'явилася можливість найняти працівників. Жінка зізнається, процес виготовлення сиру складний та потребує багато часу та ресурсів.
Сам процес: молоко беремо, пастеризуємо, додаємо фермент, воно ферментується, ріжемо сирний згусток, підсушуємо сирний згусток. Ну, тобто там дуже багато є тонкощів. Час зранку до вечора.
Весь виготовлений сир передається на замовлення до магазинів, супермаркетів та просто охочих скуштувати крафтову продукцію. Нині ж у сироварні подружжя Нечипоруків налічується близько 16 видів крафтового сиру.
Робимо розсольні сири, це бринза. У нас є бринза 4 види, ну, з різними якби добавками, там пікантна, паприка, кріп і часник, з паприкою, з базиліком, ну і класично. Також витяжні сири, моцарела, сулугуні, і до них відноситься кашікавала. Далі тверді і напівтверді. І наша новинка – це мармуровий і вершковий.
Активно залучають до сімейного бізнесу і 12-річну доньку Соломію. Дівчинка займається рекламою сироварні та ферми, яку просуває у соцмережах. Зокрема, Соломія бере активну участь у екскурсіях, які проводить сім'я для всіх охочих.
Зараз я зазвичай, коли екскурсія, я знімаю відео, потім монтую, і мама вже викладає в свій TikTok аккаунт. Іноді допомагаю поїти теля.
Ну, а загалом в мене зйомка.
Ідея проводити екскурсії по своїй фермі зародилася в подружжя відносно недавно. Це є додатковим прибутком для сім'ї. Під час екскурсій вони намагаються показати процес сироваріння та провести майстер-клас з виготовлення сиру.
Ціль у мене зараз на екскурсії. Ми хочемо, ну ми вже по суті впровадили, але хочемо, щоб до нас більше приїжджали.
Та на цьому родина не збирається зупинятися. У їхніх планах і надалі розвивати свою справу. Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.